Таку закуску можна подавати або з гірчицею, або з хроном. Вітаю всіх на моєму каналі. Мій чоловік різав порося в знайомих і приніс додому вуші та хвіст. Це його найулюбленіша їжа. Тож я поставила їх варити, я їх дуже гарно мила, але все одно водичка якась мутна. Тому я зараз воду зілью, їх ще раз помию. Після того, як я їх помила, я додала лавровий листочок і чайну ложечку солі. Солі ви додаєте стільки, скільки ви додаєте, коли варите звичайний суп. І будемо варити їх до готовності. Додаємо цибулю, часник та моркву і варимо двадцять хвилин. Вушка і хвостик вже зварилися, я їх витягнула, щоб вони вичахли. А бульйон ще й досі виварюється. Він буде густий, як холодець. Понарізаємо на гарні такі полоски. І хвостик ми також відбираємо м'яско і шкірочку від кісточки. Бульйон у мене дуже гарячий, я вибираю так, щоб морковка попала, а варена цибулька мені не потрібна. І заливаємо наші вушка. Вушка не сильно солила, зовсім трішечки. І от тепер ви пробуєте на смак, який у вас вийшов бульйон, і можете досолити, якщо вам потрібно. Раніше дуже солити не потрібно, тому що бульйон виварюється і може вийти дуже солона страва. Коли бульйон вичахне, тоді ми тільки ставимо в холодильник. Через дві годинки вушка повністю захололи і готові до вживання. Ось така гарна смачна закуска в мене вийшла. Бажаю всім смачного. Бувайте!